Ольга Кобилянська народилася 27 листопада 1863 року в місті Гура-Гумора, тепер Румунія. Вона була українською письменницею з Буковини, походила з родини дрібних службовців. Освіту здобула самотужки, читала твори німецькою, французькою, польською. Починала писати німецькою мовою, але з 1890-х тисяча перейшла на українську. Кобилянська була близька до ідей фемінізму, модернізму й індивідуалізму, підтримувала тісні зв'язки з українськими культурними діячами, зокрема Лесею Українкою. Серед її відомих творів «Царівна» 1895 року, «Земля» 1902 року, «Він і вона» 1895 року, «Ніоба» 1905 року. У своїй прозі Кобилянська поєднувала символізм, імпресіонізм і реалізм. Часто порушувала теми становища жінки в суспільстві, особистого вибору, духовної свободи, а також конфліктів між традицією й індивідом. У повісті «Земля» показала трагічні наслідки майнових суперечок у селянській родині. У творах Кобилянської простежується інтерес до психології, внутрішнього життя людини і боротьби за гідність.